Добрий день, шановні глядачі та глядачки. Ми продовжуємо рубрику «Успішний студент ЗНУ». І сьогодні до нас завітала студентка 4-го курсу філологічного факультету Анна Дирибян. Ну а також я, ведучий Тимофій Черняховський, сьогодні з вами. Привіт, Аню.
Вітаю!
Ти вступала в університет у 2021 році. Розкажи, будь ласка, чому філологічний і чому ЗНУ справді?
Ну, закінчуючи школу у 2021 році, я взагалі не знала, куди і на кого вступати, але серце мені підказало на філологічний факультет в ЗНУ. До того ж, я чула безліч схвальних відгуків як про університет, так і про викладачів у ньому. До того ж, мені сподобалося, що по закінченню мого навчання я зможу працювати не тільки вчителем, а й копірайтером, архіваріусом, журналістом, перекладачем тощо. І ще зі шкільних років мене приваблювало читання, написання творів, тому я дійсно вважаю, що я зробила правильний вибір.
А як не помилитися з цим правильним вибором? Ось як вибрати і не пожалкувати про це?
Я думаю, тут потрібно тільки прислухатися до свого серця, вмінь та бажань. Також я рекомендую пройти тестування, щоб визначити свої професійні поклики в душі.
А ось вступників цікавить зазвичай питання, як же вступити на бюджет? А ти ж з першого курсу вже на бюджеті, а з третього отримуєш підвищену стипендію. Розкажи, будь ласка, як так вийшло?
О, це чудове запитання, мені завжди було приємно ділитися своїм досвідом. Тож, по-перше, я хочу сказати, що ви повинні бути цілеспрямованими та наполегливими. Ще з початку навчання я зрозуміла, для чого мені це потрібно, і тому в мене був неабиякий стимул гарно вчитися. По-друге, у вас повинен бути інтерес до навчання, оскільки коли вам подобається те, що ви робите, у вас буде жага до цього. Та по-третє, я рекомендую брати активну участь у житті університету. Щодо мене, то я беру активну участь у громадській діяльності, у волонтерських проєктах та наукових конференціях. Це не тільки допомагає розвинути у собі якісь навички, а й показати свій інтерес у навчанні. Також я раджу вам підтримувати хороші стосунки з викладачами, оскільки це допоможе вам не тільки підняти свій рейтинг у очах викладача, а й викладачі будуть йти вам на поступки, ділитися своїм досвідом та підтримувати у певний момент. Наостанок хотілося б додати, що ніхто не ідеальний, я також іноді допускаю помилки, але варто вчасно їх виправляти та аналізувати. І що стосується підвищеної стипендії, то для її отримання варто поєднувати академічні досягнення з позанавчальною діяльністю. Я, як вже казала, завжди намагаюсь брати участь у конференціях та всіх можливих заходах, щоб підвищити свій рейтинг.
А ось четвертий курс — це вже позаду багато практик. Розкажи, будь ласка, про свої, які в тебе були, що ти робила?
Почну з того, що на другому курсі ми проходили навчальну практику в нашої першої предметної спеціальності – це українська мова та література. Ми проходили практику у 25-й гімназії. Там ми спостерігали за уроками, потім їх аналізували, заповнювали щоденник практики, куди вносили свої спостереження. Також упродовж цієї практики у нас були зустрічі, які організовував нам керівник практики з різними викладачами з усієї України. На третьому курсі ж у нас була також навчальна практика, але вже з другої предметної спеціальності – це англійська мова у мене. Там також ми аналізували уроки, спостерігали за навчальним процесом. Проте на цій практиці в мене був перший педагогічний досвід, оскільки я провела урок у другому класі з англійської. До нього я підготувала інтерактивні вправи. Це був неймовірний досвід для мене, оскільки це було моє перше викладання. А вже на четвертому курсі, декілька місяців тому, ми проходили активну практику виробничу з української мови та літератури. Всього я провела 12 уроків, виховний та профорієнтаційні заходи. До уроків я завжди готувала презентації, підбирала дидактичні матеріали та створювала інтерактивні вправи, щоб як можна більше заохотити дітей до уроку та до навчання.
Практика для мене це був неоціненний досвід, оскільки я навчилася складати плани уроків, конспекти, підтримувати дружню атмосферу та заохочувати дітей до навчання. Завжди після закінчення уроків ми з дітками гралися у ментіметр, визначали їхній настрій по закінченню урока. Всім дуже сподобалося, і я завжди отримувала позитивний фідбек. Тому я з нетерпінням чекаю на наступну практику після Нового року вже з англійської мови, де я зможу розвивати свої здібності надалі.
Були в нашому дитинстві такі вправи. А виходить, що педагогічний досвід в тебе є. Тобто, розкажи, будь ласка, ти багато років в статусі учня, а тут вже статус викладача. Як воно бути взагалі?
Ну, це дійсно не можна порівнювати, оскільки вчителі несуть велику відповідальність, оскільки вони навчають нове покоління. Це я вже зрозуміла на своєму досвіді.
Угу.
І тому, оскільки кожен учень індивідуальний, вчителю потрібно знаходити різні методи та прийоми, щоб підтримувати інтерес та знайти підхід до кожного учня. На жаль, в нашому світі, так як він постійно змінюється, вчителі стикаються з багатьма проблемами, такими як навантаження, виснаження, велика кількість документації. На практиці я це на собі відчула.
Угу. Жахливо.
Але все рівно є і переваги у роботі вчителя. По-перше, це комунікація з багатьма людьми, оскільки вчителі спілкуються як із учнями, так і з батьками, так і зі своїми колегами, що допомагає їм розвивати свої комунікативні навички. Також, як на мене, найважливіша перевага – це вміння впливати на життя інших людей, оскільки ж вчителі учать учнів і передають свій досвід дітям, так би мовити. І по-третє, хотілося б сказати, що робота вчителя – це постійний розвиток, оскільки ми живемо у 21 столітті і вчителю потрібно вловлювати кожен метод, кожен прийом та вміти працювати з ним. І так як зараз ера штучного інтелекту, то навіть на практиці я вводила якісь елементи штучного інтелекту в урок, щоб зробити свій предмет більш сучасним.
Угу.
Ось 21 століття доволі непросте, можемо на собі це пережити, відчути і з приводу дистанційного навчання. Все ж таки, краще, коли воно є, чи коли нема? Більше плюсів чи мінусів?
Ну, щодо дистанційного навчання та навчання загалом, то воно дійсно у нас захоплююче як офлайн, так і дистанційно. Хоч на очному навчанні я провчилася всього лиш 3 місяці на першому курсі, проте мені є з чим зрівняти. Перевагами дистанційного навчання є гнучкий графік, можливість навчатися у будь-якому місці, заощадження коштів на проїзд та одяг, я вважаю, це найголовніше, та економія часу.
Угу. А як ти ставишся до наукової роботи? Як тобі взагалі і наскільки вона допомагає тобі як майбутньому фахівцю?
Ой, дійсно, я не пропускаю жодну наукову конференцію, а навпаки, активно беру в них участь. Я вже написала безліч статей та тез у галузі ономастики.
Перепрошую, ономастика це?
Це галузь мовознавства, наука, яка вивчає власні імена.
Ага.
Щодо мене, я пишу свої статті про годонімію та фірмонімію міста Запоріжжя. Тому це дійсно дуже цікаво. Наприклад, годонімія – це наука, яка займається перейменуванням вулиць. І ну, от, як для мене, то це супер цікаво дізнаватися, чому та чи інша вулиця названа саме так.
Угу.
І це дійсно от наукова робота така хобі для мене, оскільки я отримую від неї задоволення. Також хочу примітити те, що за наукові конференції можна отримувати додаткові бали, які впливають на рейтинг. Тому моя участь у всеукраїнських та університетських конференціях приносить мені неабияке задоволення, а ще й додаткові бали до стипендії.
Нічого собі, здивувала. Слухай, а ти не поділишся трьома порадами для вступників? От як все встигати, якщо це насправді можливо, і взагалі як досягати успіху?
З радістю поділюся кількома порадами для вступників, щоб ефективно розподіляти свій час. По-перше, планування – це дійсно ключ до успіху. Я раджу створити графік на тиждень або навіть на місяць та притримуватися його.
Мгм.
А потім варто віднайти пріоритети, щоб не відкладати, наприклад, якісь завдання на потім. Також будьте готові до того, що плани можуть змінюватися, тож будьте в силі коригувати їх. Наступна порада – це ефективна організація навчання. По-перше, варто створити комфортний простір, тобто звільнити робоче місце, щоб нічого вам не заважало при виконанні, наприклад, домашніх вправ. А також варто робити перерви, кожні там півгодини, годину, щоб мозок відпочивав. І, по-третє, варто встановити баланс між навчанням та відпочинком. Варто не забувати про себе, приділяти увагу своїм хобі, родині, друзям, проводити більше часу на свіжому повітрі, оскільки це дійсно допоможе перезавантажитися та віднайти якийсь баланс між життєвими, так би мовити,
Історіями.
так, <laughs> можна і так. І, до речі, найважливіше це, напевно, сон. Не забувати висипатися, оскільки сон – це запорука гарної пам'яті і концентрації. Наостанок хотілося б додати, що успіх – це не про високі оцінки, а ще й про гармонійний розвиток особистості. Тому перепробуйте багато варіантів, щоб встановити гармонійний баланс між навчанням та відпочинком.
Ось ми говорили сьогодні про минуле, про теперішнє, а давай трошки про майбутнє. От ким ти себе бачиш?
У майбутньому я бачу себе успішним фахівцем, який живе в гармонії з оточуючим світом. Я прагну стати кращою версією себе, щоб удосконалити свій потенціал та залишити позитивний вплив на оточуючий світ.
Прекрасно. Чому б ні? Дякую тобі, що прийшла до нас сьогодні.
І вам дякую.
Дякуємо вам за перегляд. Також нагадую, що ви можете заявити про себе. Тільки скажіть, що ви успішний студент, і візьмемо у вас інтерв'ю також. І, до речі, слідкуйте за нашими соцмережами. У нас багато цікавого. Обирайте Zaporizhzhia National University. Майбутнє починається тут. До зустрічі!